Захисники парку імені Горького щоранку планують свій день. Для цього треба зрозуміти, що робитимуть будівельники. У середу очікується, що вони вивозитимуть землю до Саржиного яру.
Если они будут хотеть вы- вывозить и заболачивать яр, то надо показать документы. А плюс, то есть формального основания отсюда меня убрать у них нет, потому что, опять же, вот ли ленточка, забор вон там. Тут нет ни щита, ни ленточки вот здесь. То есть они вообще не имеют права проводить здесь какие-либо работы.
Незважаючи на вимоги захисників лісу, будівельники продовжують роботу, тож люди блокують проїзд власними тілами. А от робочий день будівельників почався з натягування колючого дроту. За їх словами, вночі хтось його обірвав та повалив стовпи. Активісти ж переконують, не мають до цього жодного відношення. Будівельники кажуть, за останні три доби сума збитку через призупинку роботи техніки сягнула сто сім тисяч гривень.
Люди не понимают, какая будет у них ответственность за это. Простой техники сегодня механизма триста гривен в час. Стоит ли рисковать тем, чтобы потом по судам э, тягали и пришли судовые исполнители и описывали имущество дома?
Володимир Гавриленко підкреслює, припинити будівництво він може лише за наявності наказу з мерії. Його немає, тож треба працювати, аби встигнути закінчити будівництво дороги до двадцять третього серпня.
Строительство данной дороги может остановить ГАСК, пожарники, охрана труда, компетентные органы, которые дадут мне непосредственные указания. Я решение Верховной Рады, да, видел, я не отрицаю, но оно адресовано не именно на строительную площадку, а в мэрию. Поэтому я продолжаю работать.
Активісти переконані, будівельники порушують закон та вимагають, щоб міські чиновники з'явились в парку та пояснили свої дії.
Я требую, чтобы исполняющие обязанности мэра, соответственно, со всем депутатским корпусом и исполкомом, прислушались к постановлению Комитета Верховной Рады по экологии, приостановили работы, должным образом оформили документы, предъявили громаде, или, по крайней мере, приехал здесь представитель и убедил, что есть документы и все оформлено должным образом, да, что будет компенсация за каждое срубленное дерево, что каждое срубленное дерево будет высажено и показано здесь, каким образом э, эта дорога улучшит, э, улучшит парк.
Втім, і цього разу харків'ян в мерії не почули. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.